Привіт, друзі! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Сьогодні приготуємо ще одну традиційну страву, яку готують до великодніх свят – великоднього баранчика. Здавна баранчик вважають жертовною твариною. Саме тому на великодньому столі баранчик є символом жертовності Ісуса Христа в ім'я прощення людських гріхів. Такого баранчика найчастіше дають нести в кошику до церкви дітям. І це так красиво і чудово. А ще таких бараняток можна напекти і роздати як гостинці знайомим, рідним чи друзям. Чи, наприклад, тоді, коли йдете до них в гості. І завжди ж хочеться вбити двох зайців, щоб і бараняток напекти, і використати якусь велику кількість білків, що часто залишається після випікання пасок на жовтках. Отже, будемо готувати баранців із білкового кексового тіста з родзинками. Це дуже-дуже смачно. А ще баранчик одягнутий у таку красиву та пухку шубку, яку і саму можна їсти ложками. Отже, до роботи. Нам потрібно буде п'ятдесят грамів родзинок. Промийте їх і залийте на одну годину п'ятдесятьма грамами коньяку. Готуючи баранця для дітей, можете замінити коньяк солодким апельсиновим соком чи цукровим сиропом. Час від часу помішуйте, щоб родзинки рівномірно увібрали у себе хмільний напій. Тим часом можна підготувати форму. У мене ось така металева. Вона складається із двох половинок. У кожній дуже багато виїмок з дрібними деталями. Тому ретельно змастіть форму тонким шаром смальцю чи масла і притрусіть борошном. У вас не повинно залишитись непромащених ділянок. Інакше саме в цих місцях тісто приклеїться до форми і зіпсує зовнішній вигляд баранчика. А нам такі неприємності ні до чого. Форма ось так складається до кубки. Потім до неї кріпляться металеві ніжки, і наприкінці вона ставиться на ці ніжки низом вгору. Ось сюди ми будемо викладати тісто. Сполучіть вісімдесят грамів просіяного борошна, три четвертих чайної ложки розпушувача, вісім грамів картопляного крохмалю і ретельно перемішайте усе. Три білки помістіть у посуд для збивання. Збийте міксером до пивної піни.
У декілька прийомів додайте п'ятдесят грамів цукру і збивайте, поки він не розчиниться, а піна не стане стійкою та блискучою. На це піде приблизно три-чотири хвилини. Досипте до сухих інгредієнтів шістдесят п'ять грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру і ретельно перемішайте. Порціями у декілька прийомів вінчиком вмішайте суху суміш у білкову. Не потрібно всипати усю суміш відразу і збивати міксером на високих обертах. Вийде гірше. Тісто буде досить густуватим. Далі влийте п'ятдесят грамів розтопленого і охолодженого вершкового масла. Тісто відразу стане дещо рідшим і буде зовсім злегка стікати з вінчика. Наприкінці вмішайте відсіджені від залишків алкоголю родзинки. Викладіть тісто у форму. Тісто хоч і білкове, але воно по своїм складовим кексове. Зрозуміло, що воно утворить в процесі випікання посередині горбик. Тому, щоб якось зменшити цей ефект горбика, розсуньте тісто у формі більше до країв. Відправляємо наше баранятко у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовку і випікаємо на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції до готовності приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ось і наш красень. Даємо йому вистигнути у формі і знімаємо половинки форми, акуратно відділяючи баранця від стінок. Наш баранчик майже готовий. Залишилось зробити останні штрихи. По-перше, низ баранця таки має невеликий горбик. Від цього нам нікуди не подітися. Тому учиняємо мудро і гострим ножем просто відрізаємо той горбик так, щоб підошва стала рівною і баранець гарно стояв. Відразу подивіться, яким ніжним та пухким вийшов наш баранчик.
Дайте відрізаний шматочок на розтерзання рідним, щоб трошки відчепилися, а ми тим часом займемося оздобленням баранця. Для цього до чотирьох грамів швидкорозчинного желатину влийте десять мілілітрів води кімнатної температури. Перемішайте і залишіть на десять хвилин. Желатин має увібрати у себе усю воду і набрякнути. Помістіть сотейник на плиту. Всипте в нього сто грамів цукру та влийте двадцять п'ять грамів води. Нагрівайте на середньому вогні, помішуючи, поки цукор не розчиниться. На це піде буквально одна хвилина. Маса почне булькати. Як тільки це трапиться, відразу зніміть сотейник з вогню і перекладіть у сироп підготовлений желатин. Перемішуйте, поки він весь не розчиниться. На це піде приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Подивіться, як відразу змінилася консистенція сиропу. Далі працювати потрібно дуже швидко. Всипте у сироп одну четверту чайної ложки лимонної кислоти і швиденько перемішайте. Відразу ж на високих обертах міксера починайте збивати масу. Вона почне швидко пінитись і збільшуватись в об'ємі. В результаті об'єм маси збільшиться у чотири-п'ять разів. На усе це піде дві-три хвилини. Друзі, якщо вам подобається моя робота, не шкодуйте своїх вподобайок для мене і цього баранчика. Це для вас безкоштовно, а мені допоможе у просуванні україномовного каналу. Запам'ятайте, чим довше ви збиватимете масу, тим густішою вона ставатиме і, відповідно, тим швидше схоплюватиметься. Якщо ви бачите, що глазур занадто густа для вас, нічого страшного. Просто долийте трішечки води і знову трішечки збийте. І ще один секретик. Щоб глазур в процесі нанесення на баранця не надто швидко схоплювалась, сотейник з нею можна поставити у миску з гарячою водою. Отже, рівномірно нанесіть глазур на поверхню баранця. Дуже зручно це робити жорстким пензликом. Завдяки цьому і глазур дуже швидко наноситься, і створюється красива фактура шерсті баранчика. До речі, така глазур чудово підходить для декорування пасок, кексів чи пляцків. Вона не кришиться, не липне, готується із доступних продуктів і дуже просто. А якщо ви заміните воду ягідним соком, то вона буде ще й кольоровою. А тепер займемося наведенням остаточної краси.
Для цього подрібніть четвертинку вафельного листа зеленого кольору до дрібної крихти. Притисніть крихту до нижньої частини глазурі, це буде трава, на якій сидить баранець. Нанесіть краплини глазурі на голову тваринки і прикріпіть в центрі маленькі цукерки драже. Це будуть очі. Візьміть одну штуку маршмеллоу і наріжте його кухонними ножницями тонкими смужками. Подивіться, які красиві фактурні вушка виходять. Прикріпіть вушка біля очей, приклеївши їх до тіла краплиною глазурі. Зазвичай такого баранця прикрашають красивою стрічкою, зав'язавши її на шиї. За стрічку застромляють гілочку самшиту, його ще називають бушпан. Усе, можна відправляти нашого баранця у підготовлений кошик і нести освячувати до церкви. А після освячування впродовж усіх свят баранчик займе почесне місце вдома, піднімаючи усім настрій своїм виглядом. Помістіть його на красиву тацю, прикрашену барвінком, бушпаном та іншою зеленню. Розставте навколо крашанки та писанки. Подивіться, яка краса у нас вийшла! Справжня потіха і малим, і дорослим. Завдяки родзинкам, вимоченим в коньяці, та щільній білій шубці зовні, він довго залишатиметься свіжим і не черствітиме. Та яким би красивим не був баранець, все одно прийде час, коли його потрібно буде нарізати шматочками і подати до столу. Ви тільки гляньте на цей шматочок. Він щедро наповнений родзинками, ніжний та пухкий. Справжнісінька насолода. Якщо ж у вас ще немає форми баранця, то цей кекс без проблем можна приготувати у формі для кексу, круглій з отвором посередині чи довгій, і також згори прикрасити такою глазур'ю. Друзі, якщо ви додивилися моє відео аж сюди до кінця, то ви мої справжні підписники, і за це вам величезний від мене лайк і подяка.
А ще щиро вдячна моєму новому спонсору і моїй давній віртуальній знайомій Вікторії Кравчук, яка долучилася до щомісячної спонсорської підтримки мене і мого україномовного каналу, пригощаючи мене щомісяця гідною чашкою кави. Завдяки цьому я зможу ще частіше виставляти цікаві відео. А також вдячна усім решту, хто підтримує мене переглядами, поширеннями, вподобайками і гарними коментарями. Ви чудові! Готуйте і смакуйте! І нехай усе у вас гарно вдається!